Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні готуємо супершвидкий шоколадний торт без духовки. Будемо випікати коржі на сковорідці. Все дуже просто, досить бюджетний варіант, дуже смачно. Тортик виходить такий шоколадний, смачний, з сметанним кремом. Все дуже просто і смачно. Розпочинаємо. В зручну ємність відправляємо 250 грамів борошна. У мене звичайне пшеничне борошно вищого гатунку. Просіємо до нього 20 грамів какао-порошку. Обов'язково просіяти, тому що воно має здатність так трішки збиратися в грудочки, тому просіюємо. Добавляємо 180 грамів цукру. Додаємо одну чайну ложечку, бачите, з такою гіркою розпушувача, це 5 грамів, і все це ретельно ложкою або вінчиком перемішуємо. Тепер додаємо 130 мл молока. Весь рецепт з кількістю в ложках я пропишу в описі під відео, зможете приготувати навіть без вагів. Добавляємо 50 грамів олії рослинної, або це 3 столові ложки. Додаємо 2 середніх яйця, бажано кімнатної температури. Молоко також бажано або кімнатної температури, або трішки підігрійте. І не забудьте дрібочку солі для балансу смаку. Тепер це все вінчиком або лопаткою трішки перемішуємо. Не до прямо однорідного стану, але трішки, щоб все об'єдналося і маса стала більш такою вологою. Тепер сюди додаю одну чайну ложечку без гірки харчової соди. Обов'язково її гашу або лимонним соком, у мене лимонний сік, десь близько одної чайної ложечки, щоб така ось реакція пішла, або ж оцтом 6-9%. Знову трішки це все перемішуємо і вливаємо крутий кип'яток. У мене він щойно закипів, ось водичка щойно закипіла, і вливаємо 100 мл. І знову вінчиком ретельно це все перемішуємо. Зверніть увагу, ось таке за консистенцією тісто у вас має вийти. Тепер беремо сковорідку, беріть сковорідку з товстим дном, з антипригарним покриттям можна ось така, як в мене, вона не з антипригарним покриттям, але з товстим дном. Перший раз я змазую олією, а далі смажу на сухій сковорідці. Вогонь ставимо, сковорідку розігріваємо гарно, і вогонь ставимо трішки нижче середнього. І наливаємо, корж має бути у вас не тоненький, десь приблизно товщина 3-4 мм, тобто не тоненький коржик, а такий, трішки він має бути пухленький такий. І у мене діаметр 21 см. Гарненько ось так тісто розподіляємо, не до самих країв, щоб було зручно перевернути на іншу сторону. Накриваємо це все кришечкою і на такому помірному вогні смажимо десь приблизно 3 хвилинки з однієї сторони. Відкриваємо кришку, періодично можете також витирати конденсат на кришці. Дивіться, коли поверхня стає матовою з такими ось пузирьками, це означає, що потрібно перевертати. Проходимося обов'язково лопаткою по краям і швиденько перевертаємо на іншу сторону. Таким чином смажимо всі коржі. У мене всього вийшло 6 штук. Діаметр у мене вони вийшли 19,5 см, але я ще буду трішки підрізати.
Дивіться, головний критерій. Наливаємо не занадто тоненько, щоб вам було зручно перевернути, бо є ризик, що ви коли будете перевертати тоненький корж, він у вас просто переламається. Смажимо на такому помірному вогні і під кришечкою. 3 хвилинки з однієї сторони, потім проходимося по краю, перевертаємо на іншу сторону і десь ще одну хвилинку на іншій стороні, також під кришкою. Посмажили таким чином всі коржі, даємо їм охолонути, відбувається це надзвичайно швидко, 10 хвилин і вже вони холодні, тому відразу готую крем. У мене сьогодні буде сметанний крем, замість такого крему ви можете приготувати будь-який інший, який вам подобається. 500 грамів холодної жирної сметани, жирністю 25%, головне, вона має у вас бути густою, не густа, тоді відвішуйте на марлю або на сито, або ж використовуйте загущувачі. У мене ось така домашня густа сметана. Додаю цілу пачечку ванільного цукру, додаю цукрову пудру за смаком. Мені вистачає 3 столові ложки, комусь знадобиться 5-6, тут уже все за смаком, можете скуштувати крем. І тепер на середній швидкості міксера збиваємо до стану крема. Якщо не хочете збивати, і такий варіант можливо, можна просто додати ванільний цукор і цукрову пудру і просто вінчиком перемішати. Якщо коржі в мене трішки такі, бачите, по краям нерівні, тому я беру, <clears throat> в мене є кільце діаметром 18 см. Я вирізаю, щоб вони були всі рівненькі, і ось ці краєчки можна з'їсти, це дуже смачно, а можна зробити крихту і обсипати бока, це вже як вам бажається. Беремо якусь тарілочку або якусь підложку, на низ трішки сметанного крему, перший корж. Розділяємо весь крем на більш-менш рівні частини і формуємо тортик. Корж, крем, корж, крем. Коржі дуже вологі, сметанний крем чудово просочує, тому нічим додатково просочувати не потрібно. Тортик виходить надзвичайно м'яким і дуже смачним. Наверх я відправляю трішки сметанного крема, і я його прямо в кільці збирала, тому зверху я також харчовою плівкою накриваю, відправляю в холодильник. Приблизно на годинку і тортик уже можна декорувати і смакувати, або не декорувати, можна відразу відрізати шматочок і їсти. 3 столові ложки крему я відклала, щоб зверху потім замазати його якісь нерівності і бока, коли ми виймемо із кільця. Я просто цей крем відправляю також з тортиком в холодильник. Торт чудово пропитався, беремо його, виймаємо із кільця, проходимося або гострим ножем обережно. Якщо використовували ацетатну плівку, то просто виймайте з кільця, також буде дуже зручно. Виймаємо і тепер боки я і верх трішки замазую тим кремом, який я відкладала. Замазуємо, вирівнюємо. Взагалі декор верху на ваш смак. Можна ось в такому вигляді залишити і смакувати для домашнього чаювання саме воно. Я просто, в мене була свіжа малинка і ожина, розкидала по тортику і зверху притрусила однією чайною ложечкою цукрової пудри.
Все, можемо відрізати шматочок. Тортик дуже м'якенький. Дивіться, як я відрізаю, він просто як по маслу йде. Дивіться, який красивий зріз. Тортик дуже м'який. Хто любить шоколадні торти, це саме воно. Готуйте обов'язково, як бачите, дуже все легко і просто. Духовка не потрібна. Смачно, доступно і просто. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте, будь ласка, лайк, коментуйте, чекаю на ваші коментарі і підпишіться на канал. Дякую вам, до зустрічі. Пока-пока!